Найдорожчий товар – це гроші. За своєю історією вони мінялися тисячі разів. Давні ефіопи розраховувалися брусками солі, мешканці острова Науру – щурами, ацтеки – какао-бобами. На острові Яп, що в Тихому океані, в обігу були кам'яні диски вагою по п'ять тонн. Перші паперові гроші з'явилися дев'ятсот десятого року в Китаї, а банкноти, схожі на сучасні, у Швеції тисяча шістсот шістдесят першого. А ось нова революція – гроші стали невидимками, заховалися в інтернеті.
Прообразом виртуальных денег были э, карточки припейда. Это пластиковые карточки, на которых э, размещался э, код. Э, при вводе данного кода в системе на счет начислялась определенная сумма. Сумма э, согласно номиналу этой карточки.
Двохтисячні роки подарували світові новий феномен – онлайн-торгівлю. Будь-який товар можна придбати, не виходячи з дому. Але чим за все платити? Так з'явилися віртуальні гроші, які зберігалися у спеціальних електронних гаманцях.
Принцип действия онлайн-валют – это сначала человек регистрирует э, свой кошелек. Э, Он может быть как анонимный и к- указать свои данные. После этого он э, приобретает онлайн-валюту. Э, Сделать он это сможет э, в любом терминале оплаты, э, перевести со своего реального банковского счета деньги на виртуальный.
Ці віртуальні гроші можна витратити лише в інтернеті на будь-що. При оплаті товару зчитується унікальний номер рахунку і знімаються зазначені кошти. Цифри миттєво з'являються на вказаному рахунку. Вартість нуль цілих дев'ять десятих відсотка від суми операції. А ще можна віртуальні гроші обміняти на реальні. Є компанії, які роблять це за певні проценти.
Преимущество э, он- онлайн-валют заключается в том, что э, любые операции, все операции происходят без какого-либо участия э, операторов. Они происходят автоматически и моментально, круглосуточно, семь дней в неделю. Э, Поэтому это самый быстрый, самый удобный способ э, оплат, э, передачи средств.
Але поступово електронні гаманці витісняє інтернет-банкінг.
Інтернет-банкінг бере свій початок з вісімдесятих років минулого сторіччя, коли у С Ш А створили систему хоум-бенкінг. Вона давала можливість вкладникам просто перевіряти свої рахунки. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було здійснено перший грошовий переказ за допомогою системи онлайн-банкінгу. Зараз у Західній Європі у ній працюють дев'яносто відсотків користувачів інтернету.
Принцип дії такий: клієнт реєструє свою особисту віртуальну сторінку в системі, підтверджує наявність рахунків у цьому банку, потім їх підключає до своєї сторінки. А далі має можливість дистанційно керувати своїми рахунками. У мережі інтернет через свій ноутбук та навіть мобільний телефон можна хоч дім придбати.
Клиент э, выбирает э, тип операции, набирает необходимую информацию, выполняет необходимые действия для ее инициирования.
А дальше идет э, верификация клиента дополнительно при, на право проведения операции. Если все в соответствии с законодательством Украины, нет никаких нарушений и так далее, э, в этом случае операция подтверждается клиентом, потом подтверждается банком. Таким образом, сумма списывается со счета клиента и уходит по назначению. Свобода клиента в выборе, свобода в проведении операций, удобство пользования, экономия времени. Услуга интернет-банкинга э, разгружает, ну, очень разгружает э, кассы отделений, кассы банков, потому что значительная часть операций можно перенести в э, онлайн.
З грошима люди завжди мали клопіт. Приміром, на вже згаданому острові Яп монети валуни були надзвичайно важкі, і потрібно було сто чоловік, щоб перекотити одну. Паперові гроші значно легші, але їх дуже часто викрадали. Приміром, дві тисячі п'ятого року у Бразилії грабіжники через проритий тунель винесли з банку три з половиною тонни банкнот – сімдесят мільйонів доларів. Електронні гроші нічого не важать, хоча на них теж були зазіхання хакерів. Але сьогодні, кажуть фахівці, вони найбільш захищені. Завдяки одноразовим паролям, які генерує система при проведенні будь-якої операції. Кожен новий пароль знає тільки користувач. Тож дуже скоро наші паперові гривні чи долари можуть перетворитися на звичайні цифри, що матимуть силу лише у віртуальному просторі.